Слава Україні! Вітаю, друзі! 18 жовтня 2023 року. З вами знову Максютинський, знову фундукова тема. Тільки що знімав недавно відео по малині, що потихеньку ще копаємо, відправляємо по запросам замовників, друзів, партнерів і так, якби гостей каналу. Ось хочу відправити, показати вам, ну і для себе зафіксувати перша в цьому сезоні відправка кореневласного фундука. На ведмежому вже давно відправляється, от, вже підходить до завершення потихеньку це діло. Ще там трохи саджанців є. От. А ось хочу показати, бо ну, людина, це захисник наш, з фронту людина, приїхав у відпустку і вирішив навести порядок і досадити трошки фундука. В минулому році він теж у мене брав, і в цьому році вирішив дозамовити ще, бо брав, ну, так би мовити, моїх колег, і страшні випади були. Я, до речі, теж брав у однієї людини і випади шалені. 200 штук з копійками, здається, 79 чи 78 випадів. Серйозно. Ну, а ті в стресі такому нелегкому. От, ну нічого, думаю, вихожу в корінню, розсажу. От, це таке діло. Так, показую. Ось караманівські, двохрічки такі. Доволі гарні. Ну, в принципі, все стандартно, все традиційно. Є сорти, які меншу кореневу нарощують, є сорти, які більшу кореневу нарощують. На даній картинці у вас це караманівський теж. Кожен вже є сережки на деяких, не на всіх, але на деяких є. Ось караманівський. Кавказ є трошки менші, є трошки більші. Кавказ він якось на однорічках кращу кореневу наганяє, а на двохрічках слабшу кореневу. Це я в себе замітив на глині, на тій, що в мене глині. А так, в принципі, доволі непогано. Ось така ситуація. Буду підрізати їх, вкорочувати, з людиною домовився. До речі, що саме основне хотів сказати. Вирішив я все-таки для наших захисників, для воїнів, для наших героїв зробити якби сталу знижку, незалежно хто це, я чи знаю я його, чи я його не знаю, неважливо. От, знижка буде робитися автоматом 5% одразу і до 10% в залежності від кількості і інших факторів, які виясняться при розмові. От. Тому така ситуація, знижка від 5 до 10% нашим захисникам. Це моя особиста їм подяка така. От, бо просто дякую сказати, я рахую, що в цю пору, хоча і на донати багато йде От, але все рівно просто дякую сказати нашим захисникам цього, на жаль, мало. Тому ставимо, друзі, вподобайку, хто підтримує таку ініціативу. Можете приєднуватись, бо знаю, що колеги дивляться, багато колег, хороших друзів, знайомих дивляться мої відео, от, і фундукарів в тому числі. Можете приєднуватись, і я думаю, це буде вітатися як звичайними покупцями, які не є захисниками, а працюють на нашу допомогу на своїх фронтах, так і самим захисникам. Я думаю, це буде дуже приємно і якби буде їх підбадьорювати і надихати на звершення на фронті, на кращі, на успішні дії. Так що ставимо, друзі, вподобайку, працюємо всі задля перемоги України якнайшвидшої, бо вже воно починає якби сильніше виводити з себе. Друзі, ставимо вподобаєчку і приєднуємося до ініціативи. Я думаю, що вона лишньою однозначно не буде. Слава Україні! Героям слава! Почуємось!